Доброго осіннього ранку, мої любі малята! Всім відомо, у лісах нас чекають чудеса. У кущах і у траві скрізь дарунки лісові. Малята, погляньте, у мене повний кошик лісових дарунків. А як ви гадаєте, хто мені їх подарував? А подарував мені ось цей наш лісовичок і запросив мене до цього чудового осіннього лісу. А ці дарунки він збирав для мене не сам, а зі своїми друзями. Малята, а ви хочете знати, хто друзі у нашого лісовичка? А взнать про це нам допоможуть загадки. Тож слухайте уважно та відгадуйте, з ким же дружить наш лісовичок? Хто допоміг назбирати повен кошик таких чудових дарунків? Тож будьте уважні. Рудий м'ячик плавно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали. Малята, кого ми впізнали? Хто ж такий рудий скаче? Здогадались? Так, це білочка скаче з гілочки на гілочку. Слухаємо далі, хто ще? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у, бор... у барлозі гріє боки. Хто це такий? Волохатий та клишоногий. Я гадаю, всі ви знаєте, це ведмедь. Так, ведмедик теж допомагав лісовичку. Слухайте далі. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку сірий одягає, ну а взимку теплий, білий. Хто такий? У кого ж це аж два кожухи в шафі? Так, це зайчик. І він теж допомагав друзям. Що ж, хто ще з лісовичком дружить? Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблука, грибочки, золотісті листочки. Діти, хто це такий? З ким дружить наш лісовичок? Здогадалися? Так, це їжачок.
А ось іще одна подружка нашого лісовичка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це хто такий руденький та гарненький? Так, це лисичка. Ось, малята, ми з вами пригадали, з ким же товаришує, хто живе в лісі з лісовичком. Згадуємо, хто? Білочка, ведмідь, зайчик, їжачок та лисичка. Всі вони допомагали лисичку зібрати ці гарні дарунки. Але лісовичок просив малята нас з вами пригадати правила поводження у лісі, на природі. Зараз дуже багато людей відвідують ліс. Ви любите ходити до лісу? Я теж дуже люблю ходити до лісу. Там люди збирають ягоди, гриби, відпочивають, милуються красою природи. Але, на жаль, не всі пам'ятають, як же правильно поводитися у лісі, щоб не нашкодити природі. Малята, давайте ми разом з вами зараз і згадаємо правила поводження у лісі. А тваринки та лісовичок будуть завжди раді нас бачити в лісі, коли ми всі ці правила будемо виконувати. Скажіть мені, зайшовши до лісу, можна голосно розмовляти, галасувати, голосно музику включати? Так, я знаю, що ви всі розумієте, що так не можна поводитися, бо всім цим можна налякати і тварин, і пташок. Ніколи в лісі не можна кидати розбите скло. Малята, давайте поясніть мені, чому ви гадаєте, що не можна кидати розбите скло? А тому, що це може нашкодити тваринкам. Вони бігають у лісі, шукаючи собі здобич та їжу, і можуть поранити свою ніжку. А давайте з вами з'ясуємо, можна багаття розводити в лісі? Ні, не можна. Тварини дуже бояться вогню, це по-перше, а дим від нашого вогнища теж шкодить і рослинам, і тваринам. І може, якщо дуже суха погода, може статися пожежа, яка спричинить дуже багато лиха для наших птахів та тварин.
Ліс, малята, щедро ділиться з нами дарами своїми, ягодами, грибами, лікарськими рослинами. Як ви гадаєте, можна все це повиривати, познищувати у лісі? Ні, ніколи не можна виривати їх з корінням. Бо наступного року на цьому місці вже не виростуть ні грибочки, ні ягоди та ні рослинки. А якщо ви раптом побачили неїстівні гриби, як ви будете себе з ними поводити, малята? Ви їх розтопчете, знищите? Ні, ні в якому разі такого робити не можна, бо для багатьох тварин це не лише їжа, а ще й ліки. Для людини вони шкідливі, але тваринкам вони не шкодять. А деякі люди, прийшовши до лісу, на деревах вирізають якісь написи, ламають гілки. Скажіть, діти, це можна таке робити? Ні, дійсно не можна. Це шкодить рослинам, які потім загинуть. Коли ви приходите з татусями, з матусями до лісу, ви завжди берете з собою якусь їжу, щоб трошечки підкріпитися. Скажіть, а куди ви діваєте все те сміття, яке виникає? Пусті пляшки, бумажки, обвертки від цукерок. Що треба зробити? Розкидати долі? Чи може інакше поступити? Я знаю, ви всі молодці і знаєте, що все це треба скласти і винести з лісу до спеціальних баків, щоб ліс залишився чистим і охайним. І щоб наступного разу, коли ви разом з татами і з мамами завітаєте до лісу, він вас зустрів чистим, гарним і яскравим. Ось, малята, ми з вами попроси, пригадали правила, як треба поводити себе в лісі. Лісовичок, ти чув? Всі малята правильно давали відповіді. Вони у нас добре розуміють, як треба поводити себе в лісі. Що ж, малята, наша зустріч закінчилася. І я чекаю нашої наступної зустрічі. Ой, лісовичок, а що ти ще хочеш? Ой, малята, він просить, щоб ви придумали загадку про нього. Ми з вами читали загадки і про лисичку, і про білочку, про їжачка, ведмедика, всіх його друзів.
А про лісовичка загадки не було. Тому поміркуйте дома, придумайте загадку про лісовичка і надішліть її, а я йому обов'язково покажу. До побачення, до нових зустрічей!